Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Жителі міста Дніпро вночі чули низку вибухів. Попередньо росіяни атакували місто ракетами «ІскандерМ». Працювала система П П О, але повідомляють про прильоти. Очевидно, що кадрів з місця подій не буде. Закликаємо вас, не фотографуйте роботу П П О, не фотографуйте місця прильотів, навіть якщо попало просто в поле. Не коригуйте роботу їхніх клятих ракетників. В той же час по російському місту Таганрог після вибухів у Дніпрі завдано ракетного удару, пишуть місцеві телеграм-канали. Ракети впали на місцевий аеродром та пошкодили літаки. Крім того, пошкодження зазнав комплекс «ІскандерМ», з якого вівся вогонь по Дніпру. Зе Ес У навчилися оперативно давати відповіді, знищуючи пускові установки. Так, очевидці зняли на відео та виклали в інтернет ролики, на яких видно, як у районі аеродрому Таганрогу, на якому стоять літальні об'єкти, щось горить та детонує. Заступник директора Центру армії, конверсії та розозброєння з міжнародних питань Михайло Самусь впевнений, що українська армія зараз має усі законні підстави для ураження військових цілей по території Російської Федерації. Зараз ситуація унікальна, фронт фактично скоротився для українських військ. В нас був занадто довгий фронт, якби українські війська взялися зараз в протистоянні в районі Сумської чи Чернігівської областях, то росіяни могли порадуватися за такий розвиток подій, бо вони б могли розтягнути наші війська. Зараз ситуація міняється, розповів про ситуацію на фронті. Самусь вважає, що коли Україна почне бити по військових цілях на території Російської Федерації, то більше російських обстрілів з близької відстані не буде. Я зараз не бачу проблем, щоб нашими контрбатарейними засобами боротьби виявляти, до прикладу, ті мінометні чи артилерійські підрозділи, які здійснюють обстріли зі своєї території, та знищувати їх. Я впевнений, що після перших ефективних уражень більше обстрілів з близької відстані не буде. Я впевнений, що можна використовувати «Хімарс», якщо ми говоримо про завдання ударів по російським ер ес ес ве. Знищувати їхні урагани, смерчі та їхні території. Удари будуть не по цивільних об'єктах чи об'єктах критичної інфраструктури, а по військових цілях. Я впевнений, що це уже можна робити. У нас є підстави так робити і створити такі умови, коли росіянам будуть розуміти, що завдання удару по Харкові вильється в те, що вони усі будуть знищені. Це буде наказано. Я думаю, що така тактика принесе свої плоди. Сподіваюся, що українська армія саме так буде діяти, зазначив експерт. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.